З нагоди професійного свята представників газової, нафтової та нафтопереробної промисловості в Харківській міській філії газмережі вітали працівників, які своєю щоденною сумлінною працею забезпечують харків'ян блакитним паливом і які мужньо виконували свої обов'язки навіть в найтяжчі дні війни.
Дуже добре пам'ятаю ті часи, коли ми разом були і коли було дуже важко. І коли кожного дня, незважаючи на небезпечні обставини, ви виконували свої функції, ви їхали там, де були приліти, ви їхали і ремонтували, даби дати нашим мешканцям жити в нормальних умовах. Так, попереду дуже багато викликів. Наступає новий опалювальний сезон, і ми розуміємо, що буде важко. Але я впевнений, що ми витримаємо, я впевнений, що ми переможемо і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Працівники Харківської міської філії газмережі отримали почесні грамоти, подяки і подарунки, а тих, хто зараз боронить рідну землю від загарбників, відзначили медалями. Нагороди отримали родичі захисників, бо герої на фронті. Згадали хвилиною мовчання і полеглих воїнів. Якщо рахувати з часів незалежності України, то це свято відзначають газовики 30-й раз. Але насправді газова промисловість у Харкові працює вже не одне століття.
Свято газовика. Починалось в 1871 році з маленького ліхтарика в Харкові і виросла в потужну мережу 8,5 тисяч кілометрів. І це, якщо виложить в лінію, це буде від Харкова і до Лісабона, і обратно. Я вас всіх вітаю, хочу сказати подяку нашим хлопцям за те, що боронять Україну. Хочу подякувати вас за вашу працю.
Роботу всіх міських служб за перший рік війни можна назвати героїчною. Газовики теж витримали цей виклик. Харків був забезпечений блакитним паливом, хоча були і обстріли, і блекаути, розповідає Микола Ковальов.
Були і взриви, і гради, і ще інше, але ж ми повинні були зробити діло і дати людям, які не знаходились, які не евакуювались, а знаходились непосередньо в зоні бойових дій, щось для них. І газ це було, ну, потрібно. Це життя не, ну, для життя це було потрібно. Зробили все з перших днів війни, з квітня місяця. Нікуди не виїжджали. Якщо люди там є, Ти повинен бути там. А як же? І керівництво з нами було. Забезпечені були бронежилетами, і без питань все робилось. Злажено, красиво. Все робилось.
Робилось з чітким усвідомленням, що кожен такий виклик в гарячий район – це небезпечно для життя. Але жодного разу, кажуть газовики, не було і думки не поїхати, не допомогти людям. Андрій Макаренко говорить, ніколи не забуде виїзд на Північну Салтівку в один з перших днів вторгнення.
Виклик був пов'язаний з пошкодженням внутрібудинкового газопроводу. То коли ми приїхали, то люди, виходячи з підвалів, благали нас не вимикати газ. Ми приїжджали не вимикати газ. Ну, це після обстрілу, і коли ми виконали свою роботу, то довелось тікати, можна сказати, тікати оттуда, тому що опять почався обстріл цього мікрорайону.
Сьогодні перед газовиками стоїть нове нелегке завдання – вистояти зиму, зберегти обладнання. І вони кажуть – впораємось. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Рижко, Андрій Паколов, Харків Новини.